Вітаю, первомайці! Закінчився другий робочий тиждень серпня. Дякувати Богу та Збройним силам України ми мали змогу займатися буденними справами. Наші аграрії мали змогу вбирати ранні зернові. Цього літа дощова погода затягнула жнива аж до серпня, але й одночасно дала надію на гарний врожай кукурузи та соняшника. Наші комунальні підприємства відпрацювали штатно, мали місце лише локальні аварії. КП «Жилсервіс» виконував ремонтні роботи дорожнього покриття по вулиці Комарова навпроти ПК «Хімік» та по вулиці Кіндратєва. На усіх комунальних підприємствах виплачена заробітна плата, сплачені податки. Є лише поточна заборгованість за енергоресурсами. З технічного боку нічого не повинно завадити початку опалювального сезону. Також підприємства мають збалансований фінансовий стан. Бажаю гарних мирних вихідних. Усе буде Україна!